Немає ні однієї однакової ділянки. Кожна ділянка, навіть під кожною будівлею, відрізняється. Гірський девелопмент набагато цікавіший і набагато складніший. Ми навіть запроєктували готель для тварин, для того, щоб наші гості могли приїхати на гірський курорт зі своїми улюбленцями. Ми, як девелопер цілого курорту, маємо проаналізувати діяльність і наступних етапів, і наступних об'єктів. Девелопмент – це дуже широка тема з великим переліком аспектів.
Світлана Крушевська, керівниця проєктів GORO Development, має понад п'ятнадцять років досвіду в управлінні складними девелоперськими проектами житлової, комерційної та промислової нерухомості загальною площею понад сто п'ятдесят тисяч квадратних метрів. Одна з тих, хто руйнує стереотипи про чоловічу домінанту в будівництві та девелопменті, керувала проєктуванням об'єктів критичної інфраструктури, таких як захисний саркофаг ЧАЕС та післявоєнне відновлення міста Тростянець Сумської області.
Якщо розглядати девелопмент в місті і девелопмент в горах, вони відрізняються. Девелопмент в місті – це розвиток об'єкту, економічний розвиток ділянки в межах існуючої інфраструктури. Якщо ми говоримо про наш девелопмент, про гірський, це девелопмент з чистого листа, це місцевість без інфраструктури, але ми маємо проаналізувати наперед повністю всі аспекти, розвиток всієї ділянки, включити в проєкт вже зараз всі факти, які ми отримали. Гірський девелопмент набагато цікавіший і набагато складніший. З чим ми зустрілися на нашому проєкті? Це складні рельєфи, це дуже круті схили, це обмежена ділянка будівництва, обмежена лісами, обмежена існуючими дорогами, обмежена річками, обмежені існуючими будівлями. Друга задача або виклик – це кліматичні умови. Ми не можемо постійно будувати. У нас є е, сніги, у нас є вітер, у нас є холод, коли ми не можемо будувати, але можемо в цей момент працювати над проєктуванням, над аналізом, над знаходженням якихось рішень. Коли ми аналізували Карпатські гори, ми зрозуміли, що немає ні однієї однакової ділянки. Кожна ділянка, навіть під кожною будівлею, відрізняється. Гори дуже складні і дуже цікаві. Ми маємо обов'язково врахувати всі екологічні аспекти. Важливо також врахувати інсоляцію при проєктуванні. В гірській місцевості це дуже важливо. Наші гості мають знаходитись в дуже комфортних умовах. Якщо ми говоримо про перший наш готельний комплекс, Він знаходиться у підніжжя гори, і інсоляція – це одне із важливих. Це денне світло, яке ми отримуємо, знаходячись в будівлі. Розташування будівлі при проєктуванні має обов'язково врахувати наявність денного світла і проєктувати приміщення з урахуванням цих даних. Ми не можемо зробити приміщення, наприклад, дитячих кімнат в темних зонах. Тобто це обов'язково має бути включено в проєктування. Будівництво курорту вимагає від нас також якісної оцінки впливу на навколишнє середовище. Ми використовуємо європейські екологічні норми, які вимагають мінімізації втручання в навколишнє середовище. Наприклад, з однієї сторони, це використання дощової води для технологічних потреб. З іншої сторони, ми проєктуємо очисні споруди для збереження водних ресурсів та забезпечуємо очистку води за критеріями МОЗ. Наступний виклик, з яким ми стикнулись, це відсутність інфраструктури не тільки на об'єкті, а і територіально. Проєктування очисних споруд дуже важливо. Воно забезпечує мінімізацію ризику впливу на водні об'єкти. Для нас це дуже важливо, і ми це врахували. Ми, як девелопер цілого курорту, маємо проаналізувати діяльність і наступних етапів, і наступних об'єктів. Тому після створення мастер-плану, на якому ми розташували всі наші об'єкти, ми маємо використати навантаження від кожного об'єкту, врахувати його в проєктах, забезпечити в наступному ці проєкти, для того, щоб не реалізовувати окремі мережі або окремі інфраструктури. Ми зараз робимо загальний генплан, розробляємо загальний благоустрій, робимо проекти зовнішніх мереж, які забезпечать в подальшому і всі наступні етапи. Зараз ми стикнулися з величезним викликом саме в тому, що готель, який ми будуємо, це перший готель в першому комплексі і знаходиться на самій нижній частині схилу. Що це означає? Цей готель має а, в своїй конструктивній схемі обов'язково врахувати все навантаження, яке знаходиться вище, всі інфраструктури, які будуть в подальшому реалізовані. Тому немає а, стандартних проєктних рішень, ми знаходимо індивідуальні проєктні рішення, їх а, реалізуємо на об'єкті і забезпечуємо стійкість конструкцій, які утримують весь схил. Сьогодні ми виконуємо дуже складні технології, які дають нам можливість експлуатувати наші готелі декілька десятків років. Зараз дуже відповідальний етап в будівництві готеля – це утримання схилу. Після того, як ми отримали з командою десять і більше проєктних пропозицій, проаналізували, ми обрали для себе один. Це утримання схилу завдяки влаштуванню паль і ґрунтових анкерів, які утримують і беруть на себе навантаження від гори, від скелі, від об'єктів, від е, можливих зсувів, від сніжного покрову, від всього, що знаходиться вище, ніж перші наші готелі. Кожний готельний комплекс має забезпечувати потреби всіх наших гостей. Але ми маємо також розуміти, що не може бути повторюваності. Якщо взяти наш перший готельний комплекс, він е, має в своєму складі всі необхідні функціональні зони. Це ресторани, кафе, wellness and spa, дитячі кімнати, спортивні майданчики. Ми навіть запроєктували готель для тварин, для того, щоб наші гості могли приїхати на гірський курорт зі своїми улюбленцями. На наступних етапах має бути комплекс, який або доповнює, або відрізняється від попереднього. І це дуже цікавий процес проєктування.